Що ми бачимо протягом цих років масштабної кампанії і до неї? Ми бачимо надзвичайну залежність Володимира Олександровича від декількох людей з Офісу президента, які, по суті, одноосібно визначають кадрову політику. І які вже не раз були помічені в тому, що вони водночас розподіляють не тільки посади, але й ресурси. Хтось знімає фільми, хтось кладе дороги. І ні для кого, ну, всередині України, я підозрюю, з тих, хто є більш-менш обізнаним в цих речах, не є таємницею, що все це робиться нібито з благородною метою консолідації влади, консолідації ресурсів. Я скажу, чому така велике, велика увага до нас саме зараз. Тому що триває війна, з Україною працює безліч закордонних журналістів, не відстають працювати наші розслідувачі, достатньо кваліфіковані. І за відсутності політичного життя повноцінного, саме ці корупційні оборудки, корупційні схеми і всі ці історії про кумів, братів, святи, сватів, вони, по суті, грають роль ну, такого політичного життя. Вони не є політичним життям. Політичне життя – це все-таки про конкуренцію людей, ідей, вчинків. І, на жаль, я скажу, що в умовах нинішніх, коли немає конкуренції, навряд чи вона може бути в умовах воєнного стану, я боюся, що впливати на Офіс президента чи на кадрову політику президента не сильно, не сильно є можливим. І ті кадрові рішення, які він прийняв, і по Резнікову там, і так далі, я скажу таким чином, мені здається, що в умовах війни дуже складно приймати кадрові рішення, особливо там на рівні такого міністерства, як Міністерство оборони. Тому що є побудовані нормальні схеми, не сірі, не чорні, які працюють. І коли йде міністр, на жаль, з міністром іноді йдуть і ті робочі коні, які тягнули за собою віз. І Я хотів би вірити, що під тиском і світу, і української громадськості у нас буде більше уваги приділятися порядності людей. У нас більше не буде заступників з дружинами з російськими паспортами, очільників ем ве ес. Однак я чим далі, тим більше здаю собі звіт, що система є такою, якою вона є, тому що вона працює на самовідтворення. І тут ми приходимо до простої відповіді. Не треба чекати від курки молока, ну, бо вона несе яйця. Тобто, як на мене, війна – це той, та кризова ситуація, яка в черговий раз показує нам, що політична діяльність в нас досі є більше простором для аматорів, працівників стендапу, шоу-бізнесу, піару, а не, власне, якоюсь роботою, спрямованою на розвиток суспільства, на якесь візіонерство, на вибудовування бачення майбутнього. Бо, чесно кажучи, дуже я себе іноді ловлю на думці, що іноді ті речі, які озвучуються, в тому числі політичним керівництвом, показують, що замість стратегій в нас є тактики. І ось це, як на мене, набагато більша проблема, ніж той же самий Шурма. Шурма не вічний. А те, як з покоління в покоління політичне передається оце небажання вибудовувати якусь стратегію, зрозуміло. Стосунків з партнерами, звітності за допомогу, добору кадрового резерву, призначення на посади. Мене весь час дивувало, коли представників різних корпорацій, які працювали на українських олігархів, практично в усі уряди призначали міністрами, заступниками міністрів, розповідаючи про те, як це добре. Я кожен раз дивувався цьому. Я не міг зрозуміти, а чому ці люди, тому що вони що? Змогли е, з цих олігархічних кланів заробити їм більше грошей? Оптимізувати їхні податки?
Знати, кого треба в необхідних службах, тобто в цьому є їхня цінність. В чому є цінність цих людей?
Для мене навіть страшніше, що такі людини, люди, як Смірнов, який є рішала, рішала в судах, він відповідальний за судову реформу.
Ну,
Експерт, спеціаліст, який захищав Єфремова, допоміг Єфремову втікти, який погрожував Ратушному, вже покійному герою українському, який мені особисто про це розповідав, як це було в, в, під, в, в великих подробицях.
ну так.
Ця людина лишається відповідальною для судової реформи. То яка ж може бути судова реформа? Стане, ми маємо вже завершувати. Ну скажи, що з цим робити? Як же ми, ну нас жоден Майдан не привів до зміни політичної системи.
Ні-ні-ні.
Як же ми маємо змінити цю політичну?
Майдан, Майдан не змінив політичну систему, однак Майдан показав нам, що треба мати власні структури громадські, які захочуть стати структурами політичними.
Політичну.
І оце два висновки Майдану, які маємо ми собі усвідомити, а далі зрозуміти, що так само, як ми наполегливо донатимо нашим Збройним силам, так само наполегливо після війни нам треба буде донатити в створення тих політичних сил, які будуть здатні боротися з корупцією, які будуть здатні на бачення майбутнього, і які, я дуже сподіваюся, будуть розповідати нам про те, в який спосіб будуть створюватися ті склади, про які писав Валерій Залужний, для того, щоб Україна мала достатньо власного виробництва різних видів озброєнь, і для того, щоб ми дійсно убезпечили майбутнє покоління від війни з будь-яким противником. Звідки б він не прийшов і ким би він не назвався. Бо, як на мене, оце висміювання загрози з боку імперської Росії, яке тривало дуже довго. Дуже довго це тривало і певною мірою роззброювало суспільство, мовляв, ну, Путін нападе. Воно зіграло свою роль. Оця недооцінка ворога, непідготованість, як на мене, вона свідчить про незрілість, про те, що ми маємо зрозуміти, що без безпеки, без власної оборони, ніякої ні економіки, ні освіти, ні нормального життя не буде. Відповідно, будь-яка адекватна політична сила, яка, я сподіваюся, рано чи пізно народиться в Україні, вона на перше місце мусить поставити безпеку людей. І я думаю, що адекватні люди, раціональні, вони однозначно таку силу підтримують. Але це не зніме з людей відповідальності контролювати обраних нею політиків. Бо я скажу відверто, Я би дуже не хотів, щоб після війни ми зразу заходили, е- після нашої перемоги, щоб ми заходили в якусь смугу тайфунів, е- заходили знову е- в майданівський шторм. Е- не тільки тому, що е- ми вже стали трохи старшими, але я би хотів, щоб ми подорослішали як суспільство, більш відповідальніше почали ставитися до того, що ми робимо, кого ми обираємо, для чого обираємо, і зрештою, а чи можемо ми контролювати тих, кого ми обрали. Бо, як на мене, ця робота суспільства має виконуватися на постійній основі. Це не має бути вибори раз на п'ять років чи раз на три роки, а зрештою, що між тим, нам все одно.
А на запитання, а де ж та політична сила, якій можна довіряти, ми маємо відповісти наступним. Друзі, давайте гуртуватися та створювати такі політичні сили, такі політичні партії, які ми самі будемо донатити, так само в політичне життя країни робити внесок, як зараз внесок у перемогу завдяки допомогі, допомозі Зе Се У. Десь так.
Так. Я не бачу іншого виходу, тому що будь-яка політична сила, яка знову буде народжена з олігархічних кишень, вона знову буде працювати на олігархів. На жаль.